Такого контейнеровоза у нас ще не було, але тепер він в Україні та ще й в максимальній комплектації. Це модель від Kaessbohrer, призначена для перевезення стандартних ISO-цистерн або танк-контейнерів об'ємом на 20, 23 та 25 футів. Але перед тим, як підемо далі по характеристиках, давайте розберемося, де ж його можна використовувати. А це, на хвилинку, транспортування хімічних речовин, нафтопродуктів, а також харчових рідин. Дуже актуально для міжнародних перевезень рідин. Має міцну та легку раму, виготовлену зі сталі з KTL покриттям, захист від перекидання та стійкі фіксатори, які забезпечують надійне кріплення цистерни під час руху. Також встановлена двоконтурна електропневматична гальмівна система EBS з ABS і системою контролю крену. Пневматична підвіска BPV, перша вісь з автоматичним підійманням, манометр навантаження під'єднано до пневматичної системи, лапи домкрати Jost з механічним управлінням вантажопідйомністю 24 тонни, піддон з нержавіючої сталі, боковий захист із алюмінієвого профілю та сходинки, електрична система Aspok Europoint 3, два тримачі для шлангів довжиною 6 метрів та діаметром 160 мм, утримувач запасного колеса, ящик для вогнегасника, табличка ADR. Думаємо, цих переваг достатньо, щоб звернути увагу на цей напівпричеп. Тож не соромтесь, телефонуйте за консультацією.